Скільки вібрує. Тільки бігом, бо скажи, закінчиться все. Ще нехай вийде, подивиться, скільки вібрує. То ми, то сусід мій, то ж ми з ним першого станка робили. Дядя Льоня, дивіться, скільки вібрує.
Поїхали.
І останній блок. З мішалки практично почти виходить.
Ну то й не хватить.
Не, не хватить, да?
Чи хватить?
Не, типу, нема, десь.
Може і хватить.
Спробуємо.
Не хватить.
А вон ще на цьому є.
От три блока виходить. Десь половину не хватить.
Не.
Поки робиться, наприклад, тих от три-чотири блока, слідуюча мішалка вже свіжими халатами. Тобто він вже не стоїть, не чекає, не хватить.
Зразу пішов.
Має працювати два чоловіка.
Так?
Має працювати два чоловіка.
Два чоловіка більше тут не треба.
Не хватає раствору.
Не хватить. Не хватає. Слідуюча точка.
Чекай, наш ти дай.
Я не я не заводі. Не хватить.
Да. Це то робота, чесно. Все одно каже, що то формами йому лучше. То заливати, коли ти мотики легше, шок, шок і поїхав, ну правда, площадку треба.
Не хватить. Ну нічого.
Це не повний, не запресований блок.
Не, не, не запресований блок, тобто не хватило.
Добре.
Ось такі вони рядочком.